Розділ дванадцятий. Штурм. Чому вони здалися? Ми не можемо второпати. Ляшеналь іде доволі швидко, очевидно, що він почувається значно краще, ніж кілька минулих днів. Він перший підіймається на лавинний конус і проходить кулуар. Я проходжу цей маршрут вже утретє і начебто добре його вивчив, одначе й досі вважаю складним і небезпечним. На маленькому майданчику під льодовою стінкою ми стикаємося з Терраєм і Ребюфа. Що сталося? Запитую Террая. Він засмучений і пригнічений. Іти далі було б безумством. Через вітер і цей паскудний сніг ми йшли вчора від табору номер три до табору номер чотири аж сім годин. Знайшли намет? Знайшли, але лавини погнули всі стійки, тож довелося їх вирівнювати. Ми поставили там ще один намет. Вітер просто збивав з ніг, Ребюфа відчув, що в нього починають промерзати ноги. Я вже думав, що обморозив їх, докидає Гастон. На щастя, Ліонель став розтирати й добряче лупцювати кінцем мотузки, і кровообіг відновився. Цього ранку там було холодніше, ніж у Канаді, а вітер узагалі шалений. Я подумав, якщо вчора, коли ми були в кращій формі, за сім годин піднялися лише на триста з чимось метрів, то скільки часу забере решта тисяча двісті метрів, надто за нинішніх погодних умов. Це безнадійно. Так, я знаю, що ми маємо докладати всіх зусиль, але ж є межа. І я, якщо чесно, починаю сумніватися, що нам це вдасться. Хоч як палко ми з Ляшеналем заперечуємо, на цих двох наш ентузіазм не справляє враження. Правда в тому, що хоч який Террай сильний, та йому важко продиратися через сніг, який щодня замітає сліди, вилазити на стінки, які треба підкорювати метр за метром, і протистояти впливові висоти, що погіршує здатність мислити і підточує фізичні сили. Він не наважується детально обговорювати всі ці перешкоди, та й не хоче підривати нашого бойового духу. Ми йдемо вгору, кажу без жодних вагань. Коли побачите, що ми спускаємося, знайте, що ми взяли вершину. Чи пан, чи пропав. Відчуваю, що Лашеналь поділяє мою рішучість. Двоє інших бажають нам успіху, але я бачу сумніви в їхніх поглядах. Гаразд, тепер усе залежить тільки від нас. Штурмуємо схил. Саркі, Анктаркі, Ляшеналь і я по черзі ведемо вперед, орієнтуючись на сліди Террая Ребюфа під час спуску. Йти не надто тяжко, а проте Анктаркі вражений складністю рельєфу. Пансі вже розповів йому, що ні на Канченджанзі, ні на Евересті вони не стикалися з такими технічно складними ділянками. Раніше цим шерпам ніколи не доводилося лазити льодовими схилами і штурмувати вертикальні стінки. Але все йде добре. Ми рухаємося вгору і цього разу витрачаємо значно менше сил. Отже, акліматизація в гімалайських експедиціях має принципово важливе значення. Стає нестерпно спекотно, і до табору номер три ми приходимо геть мокрі від поту. Який мальовничий цей табір, загублений глибоко в горах, схований у крихітній, захищеній від лавин тріщині, яким достоту затишним і зручним він видається. На сьогодні досить, маємо берегти сили. Лежимо у своїх мішках, а шерпи передають їжу зі свого намету в наш. Погода гарна, цього разу все нам сприяє, і ми таки маємо дістатися до вершини.
Шерпам довго не вдається приготувати чай, бо на цій висоті примуси нагрівають воду значно повільніше. Викурюємо по кілька цигарок, тоді сагіби й шерпи слухняно ковтають призначені лікарем пігулки, і ще засвітло табір номер три засинає. Зранку ми без поспіху чекаємо, доки встане сонце. За планом маємо сьогодні піднятися лише до табору номер чотири, а йти туди не довше чотирьох годин. Щоправда, нам доведеться знову перенести табір безпосередньо на льодовик Серпа. Кожен клопочеться своїми справами, я трохи знімаю на кінокамеру. Далеко внизу на плато видно табір номер два, він так розрісся, що тепер нагадує справжнє поселення. До великих долинових наметів туляться маленькі висотні, і разом усе це вже дуже схоже на ще один базовий табір. Ліонель і Гастон мають зараз, мабуть, зараз відпочивають, каже Ляшиналь. Вирішуємо, що час рушати, поки сніг порівняно нормальний. До табору номер чотири піднімаємося швидше, ніж планували. Дорогою я знову фільмую пейзажі, зокрема бергшрунд під плато, на якому розташований табір. Погода й далі чудова, Ангтарки і Сарки йдуть бездоганно. Один у зв'язці з Ляшиналем, другий зі мною. Ще рано і часу вдосталь, щоб перенести табір на гребінь серпа. Настрій в усіх чудовий, адже далі на нашому шляху вже не має бути жодних технічно складних ділянок. Швидко знімаємо один намет, який самі нестимемо, також забираємо продукти і спорядження. Менш ніж за годину маємо піднятися на льодовий схил, що веде до краю серпа, кажу Ляшиналю. Це досить близько. Ангтарки й Сарки повернуться до нинішнього табору, де залишається другий намет, і заночують у ньому. Наступного ранку вони його демонтують і піднімуть у новий табір номер чотири. Звідти ми почнемо сходження до майбутнього табору номер п'ять. Навантажені, як віслюки, вже на перших метрах великого льодового схилу провалюємося по пояс у свіжий сніг. Та що далі сніговий покрив зменшується, і незабаром ми вже йдемо по тонкому шару, що підступно ховає під собою голий лід. Кут підйому приблизно такий, як на найкрутіших альпійських схилах. Час від часу вирубуємо сходинки, але здебільшого покладаємося на зуби кішок. На такій висоті це нелегко, і ми пихкаємо, наче паротяги. Шерпи далеко не в захваті, вони не надто вправні на льоду, але побоюються сильно відстати і тому намагаються йти якомога швидше. Подолавши метрів двісті такого виснажливого шляху, виходимо на край серпа. Ляшиналь, який ішов попереду, оглядає перспективу, що відкрилася перед ним. Я ж натомість кидаю погляд на пройдений шлях. Обираємо до табору, для табору майданчик у підніжжі серака, там, де ми вийшли на гребінь. Тут ідеальне місце, захищене з одного боку сераком, а з другого маленьким льодовим гребінцем, який служить природним екраном. Ляшиналь просто в захваті. Коли ми облаштуємось, тут буде так затишно, як у моєму шале в Шамоні. Одразу ж беремося до справи, і незабаром наш намет уже стоїть. Уже далеко пополудні, тож тому відправляю Ангтарки і Сарки в нижній табір. Схоже, вони не надто раді перспективі спуску крутим слизьким схилом. Але я певен, що Ангтарки не полінуються вирубувати сходинки і, якщо буде треба, прорубає повноцінні сходи згори донизу. На добраніч, сер!
Приязно потискаємо один одному руки, і от уже наші шерпи зникають унизу, а ми влаштовуємося на місці. Нас оповиває туман, здіймається крижаний вітер, б'ючи в щоки колючими сніжинками. Апетиту немає, але змушуємо себе поїсти. Коли чай готовий, я викладаю рядочком усі ті пігулки, які, відповідно до наказу УДО, маємо заковтнути. Попри запевнення Ляшиналя, рівень комфорту тут доволі посередній. Щоб червики не задубіли, кладемо їх у спальники, залазимо в них самі і лаштуємося ночувати. Спимо всю ніч міцним здоровим сном. На світанку я з тривогою висуваю голову з намету. Безвітряно і пронизливо холодно. Небо чисте. Здається, мусон що сьогодні ще не прийде. Новини про мусон останніми днями тривають мене, тримають мене в напруженні, тож зараз відчуваю полегшення. Ми почали перегони з часом і поки йдемо попереду. Щойно приходять анктарки й сарки, розподіляємо вантаж і спаковуємо наплічники. Так холодно, що ми квапимося якнайшвидше покинути цей серак. Залишаємо тут свій намет. Другий несемо вгору, він призначений для табору номер п'ять. Траверсуючи ліворуч через льодовик серпа, обходимо небезпечну ділянку розбитих сераків. Так потрапляємо на широкий відкритий простір, скільки сягає око, попереду крутий засніжений схил без жодних перешкод. Ідемо мовчки, кожен зосереджений на власних зусиллях і придавлений важким рюкзаком. Думаємо про те, що чекає нас далі. Мене найбільше хвилює мусон. Сьогодні друге червня, навряд чи ми зможемо розраховувати більше на чотири дні гарної погоди. Тобто час начебто ще є, але не маємо марнувати ні хвилини. Велика перевага, що на цьому безмежному сніговому полі немає жодних перешкод, принаймні поки що. Ні я, ні Ляшиналь ані на мить не сумніваємося, що здобудемо перемогу. Часто зупиняємося, щоб з'їсти цукерку чи шматочок нуги. Це наші улюблені ласощі. Якщо різко озирнутися і поглянути вниз, то може закрутитися голова. Плато з табором номер два зменшилося до розміру хустинки, а великий льодовик Аннапурни, який ми перетинали близько години, звідси схожий на маленьку смужку льоду. Удалині за вершинами великого бар'єра виразно проглядається Тибет. Розверну... Розвернувшись ліворуч, можна побачити краєчок Дхаулагірі, частково схований за великою скельною стіною Аннапурни. До самого низу простежуються зигзаги наших слідів. Щербатий льодовий гребінь біля вершини спричиняє цікавий ефект. Він наче зачісує здійнені вітром снігові пасма, які пролітають через його зубці. Небом над нашими головами снують клуби туману. Один з контрфорсів Аннапурни височіє над нами. Рожево-червоного кольору він нагадує пташиний дзьоб на грепоні в масиві Монблан. До цього дзьоба тягнеться гострий клинець скельного ребра. Можна не сумніватися, кажу Ляшиналю, що знайдемо десь на цьому ребрі місцинку, щоб притулити нашу труну. А вже ж, погоджується той, заб'ємо стільки гаків, скільки буде треба, до того ж там буде сухо. Наполегливо й терпляче ми з Ляшиналем по черзі прокладаємо шлях. Обидва шерпи тяжко відсапуються. Ми теж раз по раз зупиняємося, щоб вирівняти дихання. Двічі чи тричі робимо довгі траверси, обходячи то сераки, то тріщини. Часто провалюємося в глибокий сніг. Кожен крок вартує неймовірних зусиль. Начебто рухаємося вгору, але таке враження, що ребро не стає ближчим.
Ну скільки вже можна так брьохатися, нарікає Ляшиналь. Поступово стає легше. Сніг тепер твердіший, і ми вже не провалюємося так глибоко. Таке враження, що ми ліземо вгору якимось безкінечним дахом. Кут підйому весь час однаковий, градусів сорок. Крутизна чимала, але кішки тримають нормально. Що десять метрів зупиняємося. Холод такий пронизливий, що ніг уже не відчуваємо. Але ми не можемо собі дозволити зупинятися без крайньої потреби. Вперед, на табір номер п'ять, затято повторюємо, затискаючи зуби. Підйом стає нестерпно виснажливим, зуби кішок продавлюють тонку крижану шкірку, і ми знову загрузаємо в снігу. Викладаючи останні сили, досягаємо скельного гребеня. А най же тебе дідько візьме! Яке розчарування! Ці такі гарні світлі скелі всуціль залиті льодом, ніде ні виступів, ні зачіпок. Доведеться розбивати табір просто на схилі. Підходять шерпи. Ми на рівні сім тисяч п'ятсот метрів, і ця висота остаточно їх доконала. Вони не здатні вимовити й слова, тільки жестами показують, що страждають від сильного головного болю. Але маємо братися до справи. Вирубуємо рівний майданчик, на крутому схилі це зробити непросто. Доводиться зсувати й трамбувати велику кількість снігу. Що тридцять секунд я змушений відпочивати. Здається, я ось-ось задихнуся. Повітря бракує, не можу дихати, серце ледь не вистрибує з грудей, а проте шерпи, фізична форма яких гірша порівняно з нашою, примудряються працювати по п'ять хвилин без перепочинку. За годину майданчик готовий, він поруч зі скелею, тож Ляшиналь забиває в тріщини гаки і закріплює намет. Ламаною англійською спілкуємося з Ангтарки. Завтра зранку Ляшиналь Сагіб і Бара Сагіб підуть на вершину Аннапурни. Так, сер. Ти сірдар і найбільш досвідчений з усіх шерпів. Я буду радий, якщо ти підеш з нами. Дякую, сер. Разом ми зможемо перемогти. Ти підеш з нами? Цієї миті я відчуваю, що зобов'язаний рахуватися з цілком зрозумілими і законними прагненнями шерпів. Після короткої паузи Ангтарки відповідаю. Дякую, Бара Сагібе, я вам дуже вдячний, але в мене починають мерзнути ноги. Я розумію. Тому я волів би спуститися в табір номер чотири. Звісно ж, Ангтарки, якщо ти так вирішив, тоді вам пора спускатися, бо вже пізно. Дякую, сер. Умить наші шерпи вже зібрані. З рюкзаками на плечах вони озираються на прощання. З виразу їхніх облич бачу, що їм тривожно залишати нас самих. Салям, сер. Салям, ідіть обережно. За кілька хвилин вони перетворюються на дві чорні цятки, що невпинно віддаляються. Одначе як дивно поводяться ці люди. Шерпи славляться своєю надійністю і відданістю. Очевидно, що їм подобається ходити високо в гори. Але ось наближається мить, коли можна було б дістати моральну винагороду за свої тяжкі зусилля, і вони обачливо відступають. Утім, гадаю, наша поведінка видається їм куди дивнішою.
Ми з Ляшеналем не перекинулися і словом. У цій важкій мовчанці є присмак одержимості. Ми обидва думаємо про те, що цього разу не відступимося. Ніч, вочевидь, буде тяжкою. Місце небезпечне і незручне. Вітер змітає сніг, сніг зі схилу і накидує кучугуру на наше укриття. Сподіваємося, стінки намету витримують цей тягар. Особливих ілюзій щодо надійності нашого прихистку ми не маємо. Гаки вбиті в крихку вапнякову породу, льодоруби просто в сніг. Ця конструкція дає нам хіба що моральне відчуття захищеності. Глибоко в душі обидва ми побоюємося, що край майданчика обірветься і потягне за собою намет. Цієї ночі, останньої перед вирішальним штурмом, наші голови затуманені. Відчуваю, що мені складно зосередитися на будь-чому, нічого не цікавить. Розмови зависають у повітрі, натужно спонукаючи й заохочуючи один одного, ми ледь спромоглися закип'ятити воду на чай. З військовою дисципліною ковтаємо наші обов'язкові пігулки. Їжа не лізе в горло. Здіймається лютий вітер, нейлонова тканина тріпоче й лунко стугонить. Кілька разів нам здається, що намет от-от зірве, і ми щоразу хапаємося за стійки намету, як людина, що тоне, хапається за рятівний круг. Починає сніжити. Буря лютує й стогне довкола нас. Морок і страх, що панує в атмосфері, поступово накривають і нас. Кожен порух вимагає величезного вольового зусилля. Про те, щоб розтягтися, немає й мови. Заштовхуємо черевики на дно наших чудових спальників і самі квапимося влізти в них. Славний дуже П'єре Аллене, які ж ми вдячні, що ти створив для нас таке пречудове спорядження. Ляшеналь облаштовується в частині намету, розміщений на краю майданчика. Я ж тулюся до стінки з боку схилу. Обом не солодко. Ляшеналю здається, що він от-от зірветься у прірву, я ж боюся задихнутися під навалою снігу, який тисне на дах намету. Це нейлон, він еластичний, намагаюся заспокоїти Ляшеналя, інакше тканина не витримала б. От дідько, я ж забув сховати до спальника кінокамеру. Мацую рукою безцінну кінокамеру і кладу її собі під ноги до черевиків. Оце так нічка. Ляшеналь сповзає дедалі ближче до краю, я дедалі сильніше задихаюся в кутку. Раз за разом дивимося на годинник. Ситуація стає загрозливою, дихати вже нічим. Снігова маса тисне і майже розчавлює мене. Захищаю груди обома руками, наче боксер у рингу. Це вивільняє трохи простору для легень і дає змогу дихати. Від виття вітру вже болять вуха. Кожен порив супроводжує пронизливе свистіння. Каркас намету небезпечно прогинається, ми ж відчайдушно намагаємося вирівнювати його. Як намет досі тримається – просто загадка. Наші найгірші ночівлі в альпійських біваках навіть не порівняти із цією нерівною виснажливою боротьбою. Ми знесилені від утоми, але через бурю не можемо заснути. Ребіфа і Терай скептично налаштовані щодо успіху нашої спроби, спустилися до табору номер два. Там вони зустрілися з Кузі й Шацом, які розповіли їм останні новини. Підкошені втомою, вони заснули мертвим сном, так само, як і Пансі й Аїла, які до цього дня не показували носа зі свого намету. Натомість Кузі й Шац почуваються чудово і раді, що можуть знову йти в одній зв'язці. Наступного дня рано вранці вони починають сходження і, як ми й домовлялися, йдуть слідом за нами, відстаючи на один табір.
У таборі номер два Террай потроху відновлює силу. Він відчуває, що вирішальний штурм неминуче наближається і із властивою йому методичністю починає готуватися до нього. Ребюфа щось пише. Одразу пополудні починає падати мокрий сніг. Усім привіт! Білий привид, що зазирає в намет, це Ішак. Інші зараз будуть. Справді, ось і Удо та Нуель. Вони обтрушують сніг усередині намету з дитячою безпосередністю замерзлих людей, які нарешті опинилися в теплі. На годиннику пів на шосту. А ви чому тут, дивується Ішак? Ми гадали, тут будуть Шац і Кузі. Ні, тут тільки ми двоє, завтра вранці вийдемо знову. Террай береться розповідати, як вони напередодні були змушені повернутися, не спромігшись поставити табір номер п'ять, бо Ребюфа ледь не обморозив ноги. Назовні вже не сльота, а справжній снігопад. Удо кортить з'ясувати, наскільки допомагає кисень від гірської хвороби. Застосовуючи свої владні повноваження, він змушує нашого офіцера зв'язку Нуаеля ходити довкола намету в кисневій масці. Тепер у Нуаеля замість обличчя поросяче рильце, приєднане гнучкою трубкою до дюралевого балона зі стиснутим киснем. Він схожий на людину, яка висадилася на місяць. Бідолаха, він навіть не здогадується, який комічний вигляд має в цьому маскарадному костюмі. Після цих випробувань усі збираються в наметі, і Ішак робить кілька знімків зі спалахом магнію. Я ставлю зараз рекорд із застосуванням магнію для фотоспалаху на найбільшій висоті, хвалиться він. І справді, табір стоїть на висоті шість тисяч метрів і навряд чи під час інших гімалайських експедицій хтось робив фото зі спалахом так високо. Після вечері ви погоджуються, на чистому небі виблискують зірки, а місяць освітлює оповитий білою мантією великий бар'єр. По радіо передають тривожні новини. Мусон досягнув уже півночі Бенгалії, крім того, із західного напрямку також загрожують серйозні атмосферні збурення. Наступного ранку, другого червня, небо чисте як скло. Має бути пречудовий день. Ліонель Террай не зраджує своїй звичці виходити вдосвіта. Вони з Ребюфа й двома шерпами покидають табір о шостій передсвітанкової пори. Ми в таборі номер чотири у цей час ще солодко спимо. Ішак знімає через телеоб'єктив, як вони підіймаються до лавинного конуса. Тепер уже вся гора заселена, і з кожною годиною активність членів експедиції зростає. Якби хтось дивився збоку, то був би вражений загальною картиною. У таборі номер два чоловіки гуртуються довкола наметового містечка. Трохи вище Террай із Ребюфа і двома шерпами, Пансі й Аїлою наново рубають сходинки на перших льодових стінках. Ще вище у таборі номер три Шац і Кузі в товаристві Ангави й Футарки готуються переходити через великий кулуар. І нарешті ми з Ляшиналем разом з Ангтарки й Сарки знову чвалаємо через сніги по льодовику Шерпа, Серпа. Пополудні ущелину Мірістік Холи заповнюють хмарки. Поступово вони затягують небо над плато, де стоїть табір номер два. У просвідку між хмарками Ішаку вдається розгледіти нову темну цятку в підніжжі гострого ребра, і він припускає, що там уже стоїть табір номер п'ять. Чи означає це, що наступного ранку почнеться вирішальний штурм, розмірковує він. Очевидно, що все залежатиме від погоди.
Туман густішає, аж тут Ішак і Нуель чують крики про допомогу. Виходять з намету і знаходять Ангаву й Футарки, які блукають у тумані. Кузі й Шац відправили своїх шерпів донизу, бо в таборі номер чотири залишився один намет. Другий підняли вгору для табору номер п'ять. Решту спорядження, потрібного для комплектації табору номер чотири, наступного дня принесе партія Ребюфа й Террая. Для цього вони розберуть табір номер три. Натомість група, що ночуватиме в таборі номер два, принесе все спорядження з нього етапом вище і знову поставить табір номер три. Настрій у таборі номер чотири оптимістичний. Ребюфа і Террай щойно піднялися сюди. Усі почуваються добре. Террай розмірковує про загадковий вплив Гімалаїв на самопочуття. Чотири дні тому вони з Ребюфа ледь видерлися сюди з табору номер чот-, номер три за сім годин. Сьогодні ж упоралися з настільки насиченою програмою, що навряд чи хтось за всю історію гімалайських сходжень міг би з ними позмагатися. Вийшовши на світанку з табору номер два, об одинадцятій ранку вони вже були в таборі номер три, розібрали його і перенесли вгору в табір номер чотири. Завдяки такій оперативності вони заощадили цілий день. Силами лише чотирьох людей на гору було піднято два висотні комплекти спорядження і десять кілограмів харчів. Ребюфа, так само як перед тим Ляшиналь, продемонстрував дивовижну здатність відновитися після тяжкого знесилення. Не передати словами, як радіють їхньому приходу Шац і Кузі, інакше їм завтра довелося б самим тягнути вгору весь табір, а це їх не надто тішило. Цієї ночі всі в таборі сплять прекрасно, частково завдяки дії аспірину і снодійних пігулок, а переважно завдяки загальному позитивному настрою. Всі в добрій фізичній формі оптимістично налаштовані на успішне сходження.